І нині світло буде, тут усі вам раді. Хай вам нині, нині світло буде, тут усі вам раді. Зустрічайтесь та вітайтесь, як одна родина, як удома, дома почувайтесь у цю світлу днину. Як удома, дома почувайтесь у цю світлу днину.
Доброго, гарного, світлого, благословенного дня всім вам! Я вітаю всіх у нашому арт-просторі. Сьогодні в цьому залі відбудеться чудове, можна сказати, навіть чарівне дійство. Благодійна виставка-дефіле тканих виробів учнів Надвірнянської художньої школи під назвою «Захисна краса». І після цього заходу ви зможете придбати собі будь-яку роботу, і всі отримані кошти підуть на підтримку ЗСУ, на підтримку наших воїнів. А наш сьогоднішній захід розпочав народний фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» Надвірнянського центрального будинку культури під керівництвом Олени Яченко. Вони виконали для вас пісню «Добрий день вам, добрі люди». Автор Сергій Орел. Автор Сергій Орел. Наш сьогоднішній захід присвячений Дню захисника України. Можливо, таке трошки незвичне поєднання захисники і ткацтво. Але всі ми повинні розуміти, що Україна – це не тільки територія, позначена на карті, це наш народ, наша культура, наша мова, наша пісня, наші звичаї, традиції, наші ремесла, наша автентика і, зрештою, наш дух, душа. Нема душі – немає України. Саме за це і борються наші воїни. Саме за це ідуть вони до кінця. А ми, в свою чергу, повинні нести, повинні берегти цей спадок наших предків, нести його у світ, передавати майбутнім поколінням. Ткацтво – це дуже давнє, цікаве, але практично, на жаль, уже забуте ремесло. Саме тому ми і вибрали його для сьогоднішньої презентації і хочемо показати вам у новому світлі.
На нашому такому сьогоднішньому цікавому заході є дуже гарний, поважний гість, міський голова Зіновій Мирославович Андрійович. Він завжди, завжди присутній на всіх наших заходах. Він нас шанує, допомагає, поважає, завжди приходить, і сьогодні він знову поруч з нами. Зіновій Мирославович, запрошуємо вас до слова.
Коли отримуєш запрошення на черговий мистецький захід в арт-простір, завжди залишаєш всі справи, біжиш, біжиш і споглядаєш. Але не тільки споглядаєш, аналізуєш, скільки праці, скільки труда, скільки мистецтва, скільки душі вкладено в всі роботи. Пані Надія дуже чітко окреслила захід благодійний. І наші дітки, які розпочали захід «Добра вам, люди добрі», у виконанні прекрасного колективу, символізують про наступне. Ми живемо в дуже складний, але водночас відповідальний час, коли від кожного з нас залежить, якою Україні бути надалі. Я більш чим переконаний, що Надвірнянська художня школа одна не тільки з найкращих в краю, регіоні, в Україні, але тут зібрані дуже професійні, відповідальні, творчі, мистецькі, натхненні викладачі. В кожній роботі, ну, повірте, це робота індивідуальна. Кожна робота, вона означає дух, відповідальність кожного митця, вчителя, викладача. Насамперед, говорячи про те, що ми маємо творити найкраще. Ми маємо творити прекрасне. Бо саме так сьогодні Надвірнянська художня школа об'єднує багатьох поколінь. І дуже добре, Жанна Дмитрівна разом зі своїми викладачами все робить для того, щоб дітки, які навчалися в художній школі, після навчання в навчальних закладах надалі поверталися до рідної домівки. Пані Надія веде дуже такий гарний напрямок, галузь гончарства. І я завжди, коли бачу її на заході, вона як та бджілка. Від початку до завершення відповідально, рутинно робить ті всі речі, за які відповідає. І поряд вчить людей. Тому я хочу вас привітати, адже цей захід присвячений, приурочений до Дня захисника і захисниці. Більш чим переконаний, щоб ми творили прекрасне, ми маємо кожного дня дякувати Господу Богу, дякувати нашим воїнам, кожному захиснику і захисниці за те, що вони роблять для нас. А ми творимо прекрасне, ми робимо ті роботи, які милують око не тільки глядачів, не тільки митців, а наших батьків, наших дітей. Саме тут твориться історія. Тому я хочу вам всім подякувати. Чекаю нових, Жанна Дмитрівна, проєктів.
Ми завжди разом з вами, ми маємо бути найкращі в Україні. Но для цього є всі передумови, а ваші викладачі, ваші вчителі і наші дітки, вони найталановитіші, вони дуже мистецькі, творчі, красиві, розумні. І молимося і за їхнє здоров'я. З цим заходом щастя, здоров'я, миру, перемоги, повернення наших хлопців. Слава Україні!
Героям слава!
Діти запрошені. Наш захід – це данина поваги, пошани воїнам, які боронять Україну. Не всі дочекали цього дня, раннього світанку. Тому просимо вас всіх, героїв України, які за нас з вами віддали найдорожче своє життя, пом'янути хвилиною мовчання.
Богдана Михайлівна, поділіться, будь ласка, з нами, як вам таке прийшло, що надихнуло вас на таку ідею?
Щиро вітаю вас від імені всього управління на сьогоднішньому заході. Бажаю вам отримати багато естетичного задоволення, віри і надії в те, що все в нас буде добре, якщо у нас є такі люди, як ви, як ми всі тут, що зібралися. Бажаю вам гарного проведення часу і щоб ви, коли підете додому, прийдете сьогодні, щоб ви вірили, що якщо є краса, а особливо українська, все буде добре. І ніякі зайди нам не страшні, бо ми разом і ми вкупі. Стосовно ідеї, мене завжди цікавила ідея поєднання різних стилів, бо часто густо поєднання різних стилів дають нам несподівані естетичні ефекти. І коли я побачила Надії Василівни роботи, то ми вже з Надією Василівною ще маємо одну ідею, але ми ж поки що промовчимо. Вона буде на Різдво, але буде наша ідея спільна, і Надія Василівна підтримала це, дуже гарні в неї роботи. І мені захотілося, щоб кожна картина отримала належну увагу. Переважно від виставки відбувається як? Ми бачимо на стіні картину, ми можемо побачити її, роздивитися і маємо своє враження від тої картини. А сьогодні ми покажемо картину як жінку, як дівчину, як модель, як міс краси, про яку будуть говорити. Про кожну картинку буде сказано, і вона буде сяяти красою. І я дуже дякую Жанні Дмитрівні, що погодилася на реалізацію цього проекту, і так само Олені Сергіївні, що погодилися на реалізацію. Вони спочатку, це як? Дівчата, ви зробите. І вони зробили. Я ще не знаю, що вони зробили, але я безмежно дякую колективу, одному, другому, Надії Васильівні. І ми зараз побачимо, що з цього вийде. Впевнена, що вийде все добре, гарно і красиво, як і, власне, все, що робить Олена Сергіївна чи робить Жанна Дмитрівна і її прекрасний колектив. Дякую вам за увагу, гарної вам насолоди від заходу.
Ви сьогодні вперше побачите ті вироби, які ви ще не бачили. Вони були на багатьох виставках. Це є вироби переможців всеукраїнських міжнародних конкурсів. Але я хочу би сказати, з чого це все починалося. 16 років тому в кабінеті Зіновія Мирославовича ми вирішили, прийшли з пропозицією, чи можна відкрити в садочку «Вогник» філію на Ломоносова, тепер уже української армії, для того, щоб для цих дітей було Зручно займатися. І вирішили з Надією Василівною, власне, зробити школу таких народних ремесел для відродження наших традицій, щоб ми могли в сучасному контексті працювати. Ну і, звичайно, родзинкою у цьому так би колективі в нас появилася Люба Степанівна. Я можу потішитися, тому що я мала можливість навчати її. Свій фах вона отримала як майстер ткацтва в Косівському коледжі прикладного мистецтва імені Шкрібляка. І вона є магістр на сьогоднішній день, викладач образотворчого мистецтва. Хочу сказати, що з такою наполегливістю і з любов'ю, як вона працює, з такими креативними композиціями, вона дивує своїми роботами, повірте мені, область — це мало сказано. В області тільки ми і Кути чуть-чуть стараються, що це Кути, їхня школа, зробити подібні такі вироби. Тому запрошую до слова Любу Степанівну, плескаємо, підтримуємо, бо це є дипломна робота. За 9 років її наполегливої праці з її авторськими напрацюваннями. Це один великий захід, який для вас буде подивом. Ще хотіла сказати, що Люба Степанівна брала активну участь у розробленні при Міністерстві культури і туризму навчальних програм своїми авторськими роботами, де вся Україна буде можливість мати навчатися по цій програмі по ткацтву.
Я рада вас тут всіх вітати, хто знайшов час прийти, підтримати, переглянути мої творчі надбання. Хочу сьогодні трошки розповісти про свою педагогічну творчу діяльність. Я, як сказала Жанна Дмитрівна, за першою освітою художник-майстер з художнього текстилю. Ось уже протягом 9 років я, окрім інших предметів, веду предмет за вибором ткацтво. Цей світ ткацтва, він багатогранний, цікавий, але і надзвичайно непростий для маленької дитини. В нашій школі навчаються діти віком від 10 до 15 років. І кожна дитина по-своєму дуже цінна і дуже творча. Легко і з цікавістю сприймає щось нове. Тому мені приносить естетичне задоволення така творча співпраця. Основним, поряд з технічною підготовкою та оволодінням професійними навиками, основним та важливим принципом у моїй роботі є звернення до традицій, до споглядання та вивчення творів народного мистецтва. Тому, перш ніж створити ескіз майбутнього виробу, ми переглядаємо фото та відеоматеріали відомих майстрів, народних майстрів та майстрів сучасності. Якщо є можливість, то відвідуємо виставки, музеї. Проте ми не копіюємо вироби, а створюємо свої власні оригінальні, які можуть носити не тільки прикрашальний характер, а і ужитковий.
Кожна дитина проходить певні етапи. Спочатку вона знайомиться з обладнанням та матеріалами. Згодом ми переходимо до вивчення технік ткання від простої до складної і завершуємо оздобленням і презентацією готового виробу. Також ми вже вміємо працювати над колективними роботами. За 9 років я вже спробувала поєднувати ткацтво не тільки традиційно, а й в поєднанні, використовуючи синтез матеріалів. Наприклад, поєднувати ткацтво з деревом, з сіном, з вишивкою та навіть зі шкірою. І сьогодні першою роботою хочу представити дерево життя. Це колективна робота моїх випускниць, моїх улюблених випускниць 5 класу. Називаю під назвою «Дерево життя». Кожна, це переважно дівчата, хоча є у мене і навчаються хлопці, дуже люблять ткати. Кожна з них розробила ескіз квітки, який ми взяли із відомих кролевецьких рушників Кролевецької фабрики Київської області, відійшли від кольорової гами, червоно-білої кольорової гами, і потім їх склали в єдине ціле у дерево життя. Наше дерево символізує інтерпретований перехід від минулого до сьогодення, модель Всесвіту, людини, родини. І нехай кожне дерево не перестане квітнути. А зараз пропоную увазі решта творів, які будуть демонструвати наші гарні талановиті діточки. Текстильні композиції «Дерево», «Квіти», «Дерево життя та квіти», ДВП, нитки, вікова категорія 15 років.
Євгеній точно.
Гобелени «Мій дім, моя Україна», гладке полотняне переплетення та на межову нитку, вікова категорія 12-13 років, матеріал вовна. Сумки, перебірна техніка ткання, вовна, тканина, вікова категорія 13-15 років.
Інтер'єрні подушки в сучасному стилі. Виконання виконано способом на межову нитку. Матеріал вовна, тканина, вікова категорія 13-14 років. Інтер'єрні подушки виконані в декоративних техніках косичка та стрижений ворс. Вовна, вікова категорія 12-13 років. Сучасний плащ, виконаний фрагмент тканої берети. Вікова категорія 12-13 років.
Активніше, дивіться, як це гарно. Що ви спите? А ну давайте. Швидше. О!
Подушки іграшки. Мішковина, аплікація, матеріал вовна. Торбинки для подарунків на Різдво. Просте полотняне переплетення, аплікація, вікова категорія 11-12 років.
Килимки виткані на верстаті гладким полотняним переплетенням, зверху декоровані елементами, взятими з вишивки. Вікова категорія 13-15 років, повна вишивка.
Там, де є просто вони ваша переможця. Ні,
Дерев'яні рами бабусиної скрині. Полотняне переплетення вовна. Вікова категорія 13-14 років.
Бачите?
Панно «Дивий птах», мішковина, полотняне переплетення, вікова категорія 13 років. Іграшки-тваринки та іграшки-ангели, гладке полотняне переплетення, стовпчик, вікова категорія 13-14 років.
Молодець.
Шановні, плескаємо.
А я, в свою чергу, хочу подякувати вам, хочу подякувати своїм дійсно талановитим дітям, своїм учням. Це є моє, воно мені приносить задоволення, і я бачу просто відданість у цих роботах своєї праці. Тому і дякую щиро Жанні Дмитрівні, що вона мені довірила такий предмет, як ткацтво, повірила в мене, і тому в мене все вийшло. Дякую Богу, дякую захисникам і всім сьогодні присутнім.